Більше тонни мазі та тонну трав'яних чаїв виготовили за час повномасштабної війни та відправили військовим студенти коледжу при Волинському медінституті, розповіла Суспільному викладачка Лариса Радько. З її слів, перші пакетики трав'яного чаю та мазі почала робити з учнями для захисників у дві тисячі чотирнадцятому році. З того часу, каже, ця волонтерська робота у коледжі не припинялася. Другокурсник Назар Кубюк разом з одногрупниками, які навчаються на фармацевтів, важать та розкладають у спеціальну посудину свіжо зварену мазь.
Це ранозагоюючі мазі для З С У. Вони все для нас роблять, вони нас захищають. Відповідно, ми що можемо, те й робимо. Мішаємо, е, накладаємо і відправляємо для З С У. При любій рані просто відкрити, намазати, і воно дуже добре все загоює. Це природне.
Ми зараз клеїмо, яка це мазь, щоб наші воїни знали. Вперше беру участь, але так, часто роблять студенти, часто відправляємо, передаємо волонтерам.
Викладачка факультету фармакогнозії Лариса Радько, яка вивчає лікарські рослини, розповідає, лікувальну ранозагоюючу мазь для бійців виготовляють за стародавнім українським рецептом.
Це старовинний рецепт, з давніх давен це, відповідно, ним користувалися. Колись робили олійні витяжки з трав і таким чином лікували, гоїли рани. Вперше я почала робити цю мазь після Дебальцева, коли дуже багато була потреба в ранозагоювальній мазі. Допомагає хлопцям вистояти в такий нелегкий час.
Каже, віск та прополіс для мазі безоплатно дають пасічники, олію та смалець приносять небайдужі волиняни.
Для наших захисників, щоб всі вернулися додому живими і здоровими. Воно зроблено з любов'ю, це саме головне.
У вільний від навчання час сто п'ятдесят студентів-фармацевтів коледжу виготовляють і трав'яні чаї для військових, говорить Лариса Радько. Розповідає, збирають трави на чай студенти під час літніх канікул, далі сушать, восени їх ріжуть та фасують у пакетики. Тато другокурсниці Оксани Рожко зараз захищає Україну, тому чай, каже, робить для бійців з особливими побажаннями.
Ми робимо їх перший раз, щоб вони скоріше повернулися.
Студентка Христина Юхно розповідає, фасують військовим кілька видів чаїв – це протизастудні, імунозміцнюючі та вітамінні.
Запах чаю дуже приємний, трав'яний. Він є відхаркувальним, протизапальним. М'ята, липа і дуже багато різних трав. Більша частина групи тут, щоб допомогти нашій армії, щоб допомогти нашим Збройним силам, адже вони захищають нас, вони роблять все для перемоги.
Другокурсниця Еріка Борова говорить, крім трав'яних, перед холодами готують для бійців і чай з калини, яку кожен збирає у себе вдома.
Зібрали, принесли її сюди, її помили, переложили ми їх в ці відерка, засипали цукром, щоб <laughs> Вони були смачнішими. Це робиться дуже легко, це приємно. Це така допомога безкорислива.
До медколеджу за новою партією чаїв і мазі приїхав військовослужбовець Сергій Мартинюк. Чоловік зараз служить в сотій окремій бригаді територіальної оборони. Загалом воює з дві тисячі чотирнадцятого. Розповідає, з тих пір мазь від волинських студентів носить у парамедичній сумці разом з турнікетами та бинтами.
З чотирнадцятого року я користуюся е, цими мазями. І вони дійсно загоюють рани. І навіть, щоб не бути багатослівним, ось, бачите, зберіг і ще дуже-дуже економимо. Воно реально за два-три дня заживляє рани. Ми восстанавливаємося зразу швидше і підемо в бій. Хлопці передали вам прапор з бойової з підписами. Повісити десь в якомусь кабінеті, де ви виготовляєте ці мазі, чаї.
Сергій Мартинюк каже, мазі та чаї повезе також побратимам з чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого. За словами викладачки Лариси Радько, виготовляти чаї мазі для військових разом з студентами не припинятимуть до завершення повномасштабної війни. Олена Чорнуха, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.